Фінансова грамотність – саме так зараз називають спроможність людини з розумом розпоряджатися своїми грошима, робити вдалі інвестиції, заощаджувати і примножати кошти. Але цей термін існував не завжди, а само поняття цього терміну набагато ширше і складніше. Багато людей на планеті, в яких є, здавалось, можливість заробити багато грошей, досі живуть на одну зарплатню. Хтось потребує фінансової допомоги, а хтось втрачає мільйонний спадок і залишається в злиднях. Інші ж, навпаки, не маючи стартового капіталу, створюють вдалий бізнес або поєднують роботу та хобі, займають перспективну нішу та збагачуються. У цьому відео ви дізнаєтесь, чи взагалі потрібна всім фінансова грамотність, поговоримо про її базові принципи і чому так важливо привчати до фінансової грамотності з самого дитинства. Тож ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Ви можете запитати, навіщо мені потрібна фінансова грамотність, адже я не збираюсь грати на біржі, брати кредити чи займатися бізнесом. Згідно з широким дослідженням, проведеним у Гарварді, людина, яка володіє фінансовою грамотністю, здатна правильно розпоряджатися своїм капіталом, оцінювати ризики та приймати грамотні фінансові рішення, що сприяють поповненню її фінансових активів і, найголовніше, знижує ризики втрати грошей у довгостроковій перспективі. Фінансова грамотність – це не просто вміння заробляти гроші, а й вміння ними керувати, зберігати та примножувати. Не існує багатих людей, які не дотримуються принципів фінансової грамотності та фінансової стратегії і які тринькають усі свої зароблені гроші. Так, звичайно, людина може виграти лотерею або отримати велику спадщину, але, як показує практика, людина, яка отримує великі гроші, не знаючи при цьому базових принципів, як ними розпоряджатися, швидко втрачає всі свої накопичення і в результаті залишається такою ж бідною, якою вона була спочатку. Статистика показує, що близько вісімдесят відсотків переможців лотереї стають банкрутами лише за кілька років, бувши надзвичайно багатими. Чому так відбувається? Знову ж таки, все зводиться до того, наскільки людина фінансово освічена. І хоча у вас багато грошей, ви все одно приймаєте неправильні рішення і втрачаєте свій капітал, тому що не знаєте, що з ним робити. Ми зупинимось на ключових аспектів фінансової грамотності та фінансового планування. Для фінансового добробуту важливо вміти правильно розподіляти свої прибутки. Дохід не обмежується тільки зарплатою від основної роботи. Розширене розуміння доходу включає всі джерела фінансових надходжень – спадщину, подарунки, підробіток, сторонній бізнес, пасивний заробіток. Але як же правильно розподілити свій дохід? Умовно відзначають п'ять пунктів. Податок на майбутнє десять відсотків. Відкладання десять відсотків від будь-якого доходу є способом накопичення коштів на майбутнє. Це може бути інвестування, створення аварійного фонду, покриття кредиту або накопичення для великих цілей, таких як покупка будинку або подорож.
Проблема більшості людей у тому, що вони спочатку витрачають, а потім намагаються відкласти те, що вдалося заощадити. Так не працює. Спочатку потрібно сплатити податок самому собі майбутньому десять відсотків. Податок на безпеку десять відсотків. Це кошти, відкладені на непередбачувані обставини чи надзвичайні ситуації. Це може бути страхування здоров'я, автомобіля, житла та інші види страхування, а також створення резервного фонду на випадок втрати роботи, хвороби або інших непередбачених витрат. Поєднавши ці два пункти, ми отримуємо двадцять відсотків. Звідки взялось число двадцять? По-перше, це закон Парето. Принцип Парето вісімдесят на двадцять означає, що невелика частина витрат двадцять відсотків може становити значну частину загального бюджету в довгостроковій перспективі. По-друге, великі дослідження в Гарварді показали, що від двадцяти відсотків витрат людина легко може відмовитись, оскільки вони не мають критичного значення на бюджет у короткостроковій перспективі. Життєві витрати охоплюють у себе всі необхідні щоденні витрати, такі як харчування, одяг, житло, комунальні послуги, навчання дітей, без чого ви не можете жити. Ці витрати мають бути пріоритетом після накопичень та страховки. Якість життя. Після задоволення основних потреб та забезпечення фінансової безпеки важливо підтримувати якість життя. Витрати на розваги, хобі та відпочинок необхідні для емоційного щастя та можуть сприяти підвищенню самооцінки та життєвого задоволення. Одна з найбільших помилок людини, яка починає економити, що вона починає економити на якості життя. Коли ви заощаджуєте на якості життя, відразу починає падати ваша внутрішня самооцінка і самоповага. Як тільки ваша самооцінка та самоповага падає, ви починаєте заробляти менше. Якщо у вас після перерахованих вище пунктів все ще залишились гроші, важливо їх реінвестувати. Однією з найкорисніших інвестицій буде вкладання в самого себе, в саморозвиток, освоєння нових навичок та отримання нових знань. Найголовніше, зовсім не важливо, скільки ви заробляєте. Ці принципи можна застосовувати для людей з будь-яким доходом, а для людей з низьким доходом вони особливо корисні. Дане відео не є запорукою фінансового успіху і робилось виключно для ознайомлення. На початку ХХ століття однією з перших країн, яка ввела урок фінансової грамотності на законодавчому рівні, були Сполучені Штати Америки. Спочатку це стосувалося аграрної сфери, але згодом включилися аспекти домашнього господарства та рахування податків. Податки стали цінною мотивацією для людей у вивченні фінансової грамотності та ключовим важелем в законодавстві. Але не всі країни та не всі люди ставляться з відповідальністю до фінансової грамотності. Це переходить з покоління в покоління, і з дитинства людина або навчається цього, або ні. Один з яскравих прикладів – кишенькові гроші.
В деяких країнах дітям видають кишенькові, наприклад, кожного дня або кожного тижня. Батьки купують дитині все саме необхідне, а цими коштами дитина розпоряджається самостійно. Це дуже цікава модель і по деяким рейтинговим шкалам відноситься до моделі виховання успішної людини. Дитина може витрачати ці кошти на що завгодно. Звісно, за цим теж потрібно слідкувати батькам, щоб не купувалося нічого забороненого. При цьому гроші, які дають бабусі, дідусі та родичі на свята, дитина заздалегідь відкладає на щось дорожче. Ця модель дуже добре відображає варіант накопичення. Щотижневі кишенькові гроші – це як зарплатня або стипендія, а те, що дарують на свята, це неочікуваний прибуток, який дитина складає на більш значущі потреби. Якщо дитині не вистачає на щось, вона може заробити, наприклад, погуляти з собакою сусіда або сходити за покупками в магазин для літньої сусідки. Однак спочатку зазвичай дитина витрачає всі кошти одразу, йде до батьків, щоб їй дали ще грошей. Батьки пояснюють, що наступний раз гроші дитина отримає через тиждень, як заведено. До дитини приходить розуміння того, що якби вона не витратила всі кошти одразу, в неї щось залишилось. І наступного разу дитина заздалегідь обачніше витрачає свої кишенькові. Саме таким чином поступово формується основа фінансової грамотності. Також важливо правильно спілкуватися з дитиною про гроші. Наприклад, коли ви росли, ваші батьки могли говорити вам «гроші не ростуть на деревах» або «гроші – корінь усіх лих». Це програма, яку люди закладають у розумі своїх дітей, що заважає їм в майбутньому зробити необхідні кроки до кращого життя у фінансовому плані. Фінансова грамотність у сучасному світі є ключовою компетенцією успішної людини, суспільства та країни. Вилучання грошей у дитини, які їй подарували бабусі та родичі на свята, формує з дитинства безвідповідальність до грошей, тому що в дитини не формується поняття «мої гроші». Саме тому державні програми у сфері підвищення фінансової грамотності у дорослих та дітей впроваджені не тільки в С Ш А, а й в Австралії, Канаді, Великій Британії. А ці держави, як ви знаєте, є дуже успішними в економічному плані. З дві тисячі двадцять п'ятого року Міністерство освіти та науки України планує впровадити для учнів восьмих-дев'ятих класів новий обов'язковий предмет – підприємництво та фінансова грамотність. Отримані знання допоможуть сучасній молоді краще орієнтуватися на ринку фінансових послуг та ефективно їх використовувати в своєму житті.